Унікальний іконостас у церкві Юра, що в Дрогобичі, освятили після реставрації. Відновлювали пам'ятку аж 4 роки, попри виклики пандемії і повномасштабної війни. Фахівці Національного наукового дослідного реставраційного центру розповіли, що зняли кілька пізніших нашарувань фарби, і сьогодні іконостас постає таким, яким його створив художник 17 століття. Завдяки тому, що церква перебуває під охороною ЮНЕСКО з 2013 року, до її відновлення долучились і міжнародні фонди. А партнери у Європі надали високоякісні матеріали та спеціалізоване обладнання для відновлення сакрального об'єкта. Освячення церкви святого Юра супроводжувалося урочистою архієрейською літургією. Її очолив митрополит УГКЦ Блаженніший Святослав. Ця подія стала святом не лише для містян, а й для численних гостей з усієї Львівщини. На подвір'я храму з'їхались сотні людей. Військові, діти, дорослі у вишиванках водили гаївки.